Доброго дня. Частина друга стосовно перевірки стану годинника. Є у Garmin дуже цікаве меню, доступ до якого можна зробити через те, що зажимаєте нижню кнопку і включаєте верхню. Включаєте верхню і тримаєте нижню кнопку, нижню ліву. Тримаєте, поки не вийдете в меню, сервісне меню так зване. От ви потрапляєте в сервісне меню, і тут ви можете оцінити стан вашого годинника. Зразу версію прошивки, номер, батарейку. Ну і відповідно включені, виключені різні функції. Значить, для того, щоб щось включити, щось виключити, користуєтесь кнопками. Значить, оця кнопка, вона гортає сторінки. Всі інші кнопки включають, виключають якісь функції. От дивіться, включаю на рун. Бачите, включили мотор, тобто тест мотора. Ви можете протестувати мотор. От все, мотор протестувався, все нормально. Далі цю кнопку верхню, та, яка підсвітку включає. От підсвітку включили. Далі оці кнопки. Ну, необхідно переміщати. Ну от, датчик пульсометру включаєте. Тестування пам'яті. Нажав оцю кнопку середню. Все, бачите, протестував пам'ять на годиннику. Оцю кнопочку фіксуєте і зажимаєте. Пас-пас. Дуже важливо. Не просто зажали, нічого не відбувається, а і зафіксували. Ось. Це пульсометр, це мотор. Оцю кнопку зажав, ну, вібромотор. Далі подивилися по цьому меню, йдете в це меню. Дивитесь знов, це сервісна функція, номер ось вашого годинника. Далі хочете перевірити стан екрана. Досконало подивитися, що з ним відбувається, чи є в ньому якісь, ну це, скоріше, це якийсь бруд на екрані. Ось, перевіряєте стан екрану. Звичайно, в різних позиціях видно, що відбувається. Наступне на бак. Тут ви фіксуєте, перевіряєте підсвітку. От бачите, я включаю, і можете там цими кнопками змінювати підсвітку вплоть до долі ну, долі відсотка. Наступне. Наступний тест GPS. Ось в даному випадку годинник я, ну, бачите, щось він там якісь циферки показує. Тестує, тобто GPS показує, що щось працює. Наступне це ну, різні ці давачі положень, гірометр, акселерометр і от. Можете попробувати знов таки в цьому меню ось, перемикатись різні режими. Ну і підсвітку перевірити. Тобто, ну, бачите, кнопка Enable, Disable. Тобто включає автоматичне позиціонування, автоматичні ці всі функції. Тобто всіми кнопочками. Далі. Тест пульсометра. Ось що відбувається. Ну, також тест. Тут вибираєте, дивитесь цифри певні. Тобто відбувається тест, test on. Саме головне test on. Да? Далі. Ну, дивитесь на NFS модуль. Знов таки можна протестувати. Це як додатковий варіант. Барометр тест. Valid. Далі. Тест всіх оцих систем. ANT, Bluetooth. Ось, бачите, що test off. Нажали кнопку цю Run. Test on. Тобто тест пройшов, все нормально. Wi-Fi тест. Знову таки запускаємо Starting test, test on. Тест пройшов. Це цікавий тест. У мене один підписник писав, як перевірити, як працює в годиннику вібромотор. От тут, бачите, шкала стоїть. Я пробував змінювати цю цифру, там умовно не 50, не 100 ставити, а менше. Ну, тобто, якщо запускаєте, це короткі, там <coughs> цією середньою кнопкою вибираєте, який буде у вас О, чуєте? А верхньою, а оцією кнопкою. Відповідно, підсвітка переходить між тим, що ви вибираєте підсвіткою. Відповідно, ви можете зайти, якщо бачите, я зараз вийшов ну, тобто в режим того, яка активність буде вібромотора. Але єдине, я думав, що якщо ми в цьому режимі поставимо цю активність, то в подальшому ця активність буде використовуватись, ну, тобто ця величина режиму вібромотора, тому що було запитання у людини, що слабенько вібромотор працює. Ось я пробував виставити, потім перезавантажити годинник і знову повернутися в це меню, але тут знов таки стоїть ця сотня. Це не зміг я змінити. Може, ви попробуєте подивитися, у того, у кого мотор слабенько працює, можливо, у нього тут стоїть інша цифра по замовчуванню, і треба буде шукати, яким чином можна змінити цю цифру вже в налаштуваннях. Ну, відповідно, extra long трошки відчувається слабкіше. Да, далі пройшли круг, подивилися, що все гаразд в цьому меню. Ось, і можна вийти. Для того, щоб вийти, якщо ви нажмете ще раз, то ви повернетесь в попереднє меню. Ось, ну, по кругу будете ходити. А ні, то просто зажимаєте верхню кнопку, та, яка за включення-виключення годинника, і виходите з цього меню. Все, наступний раз без цієї кнопки включаєте, і годинник у вас включається, як зазвичай. Це не призводить ні до якого збросу, ні до чого. Просто ви подивилися, потестували свій годинник, що у вас в якому стані і які параметри він має. Дякую за увагу. Задавайте свої запитання, з радістю на них відповім. До побачення.